З тридцять першого липня діє нова форма списків військового обліку. Через неузгодження норм у порядку чотирнадцять вісімдесят сім маємо важливе запитання. Вести один список чи розбивати за чотирма групами, як раніше? Ми отримали ексклюзивний лист Т Ц К. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. За роз'ясненням Київського міського Т Ц К, формування списків повинно відбуватись за групами військового обліку. Офіцерський склад запасу, рядовий, сержантський та старшинський склад запасу, жінки військовозобов'язані, призовники. При цьому копії ВОД призовників, військовозобов'язаних та резервістів додаються окремо до кожної групи обліку. Тобто фактично йдеться про ведення списків за чотирма групами і після тридцять першого липня. Як це реалізувати на практиці та як сформувати справу у військовому обліку? Про це та про заповнення списків по-новому розповість Яна Ярошенко на вебінарі одинадцятого серпня. Колеги, діліться у коментарях, як ви ставитеся до такого роз'яснення Т Ц К.